Є кабалістичний такий вислів, що кабаліст не залежить від знаків долі, від знаків зірок. Був такий в ранньому середньовіччі во Франції, Іспанії кабаліст Авраам Ібн Езра, який вивчав астрологію також. І він писав, що те, що він вивчає астрологію, ніяк не протирічить його вивченню Творця і його контакту з Творцем. Бо сила, яка стоїть за зірками, є Творцем. А зірки просто є механізмом, які так само приводяться в рух цією силою, як і все інше, всі інші частини природи, як, наприклад, та ж сама ДНК, про яку ми вже сьогодні говорили. Просто люди побачили залежність в зірках, але це не значить, що зірки є самі по собі тим, що змінює парадигму життя. За цим за всім стоїть єдина сила, яка називається Творцем. Юд-Хей-Вав-Хей – це те, що ми якраз сьогодні з вами пройшли. І кабалісти вивчають якраз структуру реалізації саме цієї сили.